Всім привіт! Покажемо наших диких поросят. Такі наші дикі свинки. Трошечки загрібаємо на подвір'ї. Стараємося загрібати кожного дня. Все підрібаємо, тут зробили вони яму, ми її засипаємо якраз цим сміттям, і воно зверху засипеться земелькою і все буде добре. Бачите, от знаходять жолуді, знаходять жолуді і вони їх поїдають. Досить так гарно підросли. У нас є тут кнур і льоха, жолудь і шишка. Вже доробляємо в себе на ділянці. Не, впадеш, впадеш, не лізь. Доробляємо в себе на ділянці вже для них місце. Будемо забирати їх туди, тому що там вони будуть розводитись краще і буде можливість краще випускати їх у дику природу, тому що там зразу недалеко, неподалік є ліс. І молодняк такі підрощені будемо випускати, збагачувати поголів'я дикого кабана в природі. І вирішили такий задум зробити з товаришами, будемо їх там годувати. Це у нас сікач молодий. Кликів ще не бачу в нього. Кликів ще немає. Таких великих. Але досить таки вже непогані. Вже по кілограм вісімдесят дев'яносто вони вже мають. Ну, вже їм як ніяк вже рік. Досить таки вони високі, гарно вони зараз за літо підібрали. Добре виросли, витягнулися. Щось є підозра, що можливо льоха і кітна, навіть не знаю, що точно, але така щось вона трошечки пузатенька. Наша шишечка. Шишка. Такі наші дикі кабанчики. Періодично їх випускаю, бачите, хочуть травички вони. Цілком, бачите, спокійні, такі, ясно, що їм не довіряти не можна. От на відстані я з своїм сином біля них. Так що стежте, дивіться, більше як не будуть рости, розмножуватись, будемо все вам показувати. Так що всім дякуємо, до побачення.